Вітаю! Сьогодні ми розкажемо про контрафактний алкоголь та цигарки, закриття гральних закладів і не тільки. Буде цікаво. Бюро економічної безпеки на Львівщині вилучило контрафактні товари. Місцевий підприємець налагодив збут сигарет та алкогольних напоїв з підробленими марками акцизного податку. Наразі незаконну торгівлю припинено, контрафакт вилучено. Працівники бюро провели обшук в автівці фігуранта, його помешканні та магазині, де збували контрафактний товар. Вилучено майже вісімдесят тисяч пачок сигарет, орієнтовна вартість чотири мільйони гривень, шістсот шістдесят літрів спирту та більше сотні пляшок горілки. Суд виніс вирок мешканцю Луцька, якого БЕБ викрило у продажі фальсифікованого алкоголю. Слідством встановлено, що чоловік розводив спирт водою та розливав отриману суміш у пляшки. Обвинувачений купував етиловий спирт в інтернеті, а порожні пляшки у пункті прийому скла. Готові контрафактні алкогольні напої він оклеював марками акцизного податку з ознаками підробки, надаючи продукції товарного вигляду. Підпільне виробництво було організоване у підвалі будинку. Суд визнав фігуранта розслідування винним та визначив покарання у вигляді штрафу та випробувальним терміном на один рік. Вилучені контрафактні спиртові суміші, обладнання для виробництва та акцизні марки будуть знищені у встановленому порядку. Бюро економічної безпеки у Київській області викрило групу осіб, які організували нелегальний продаж тютюнових виробів через мережу пунктів роздрібної торгівлі. Слідством встановлено, що мешканці Київщини налагодили постачання тютюну для кальяну та електронних сигарет у регіон. Продукцію збували у Києві, Ірпені та Софіївській Борщагівці. Під час обшуку було виявлено та вилучено тютюн та суміші для куріння кальяну, електронні сигарети, прилади для куріння електронних сигарет, чорнові записи та комп'ютерну техніку. Слідство триває. Бюро економічної безпеки припинило незаконну діяльність чотирьох казино у Київській області. Послуги з незаконних азартних ігор надавалися у Бучі, Ірпені та Борисполі. Заклади були облаштовані в нежитлових приміщеннях та працювали в закритому режимі. Діяльність ретельно приховували та відкривалися лише для перевірених клієнтів. Про візит до зали клієнти домовлялися заздалегідь з адміністратором. Під час обшуків детективи БЕБ вилучили понад шістдесят комплектів комп'ютерної техніки, відеокамери, термопринтери, флеш-накопичувачі, мобільні телефони та чорнові записи. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе та своїх близьких. Купуйте офіційне та сплачуйте податки. Все буде Україна!